Привіт всім, мене звати Кирил, я рекрутер, маю вакансії по цілій Європі, і це відео для технічних спеціалістів. Якщо ви плануєте працювати в якихось інших країнах Євросоюзу, крім Польщі, да, ви хочете працювати в Литві, в Німеччині, в Нідерландах, в Бельгії, в Франції і так далі, в мене є анкета, залишу її під цим відео теж, де люди, технічні спеціалісти, заповнюють свої дані, ім'я, фамілія, телефон, досвід роботи, де хочете працювати, і головне – це знання іноземної мови. Більшість наших людей не знають жодної іноземної мови, крім української і російської. Який вихід із ситуації? Якщо ви хочете працювати в таких країнах, як Бельгія, Нідерланди, Франція, Італія, можливо, країни Скандинавії, то без англійської мови роботу там знайти майже неможливо. В яких е, випадках все-таки є якісь певні варіанти? Якщо ви відправляєтесь у відрядження з російськомовними бригадами, хто може состояти в таких бригадах? По нашому досвіду, виключно по нашому досвіду, найбільше таких бригад ми відправляємо з Литви. Хлопці-літовці, вони громадяни Євросоюзу, вони працюють по всіх цих країнах, які я перечислив, і вони здебільшого всі російськомовні. Да, це можуть допомогти вам з комунікацією, і наших працівників, які шукають якусь для себе роботу без знання мови, ми часто приписуємо к литовській бригаді, бо я там маю партнера литовця, ми з ним крепко співпрацюємо, і це наша якби головна фішка, головний метод. Також із інших е, громадян Євросоюзу ви можете приписатися к латвійським бригадам чи взагалі в будь-які бригади з країн Балтії, то вони, в принципі, розмовляють російською мовою. Або поляки, які, знаєте, ну трошки в возрасті, да, раніше тут в Польщі теж дуже, дуже популярно, дуже часто ізучали російську мову, і може випасти шанс, що ви теж попадете в їхню бригаду. Але чи хочете працювати з поляками? Вопрос відкритий, да. Все-таки, на мою думку, да, і по моїй практиці, з литовцями працювати на сьогоднішній день значно комфортніше. Якщо ж такий варіант роботи ви не розглядаєте, то в Німеччині досить багато російськомовних людей було і є, також дуже багато українців повідкривали свої бізнеса, і роботу знайти для українця в Німеччині без знання мови, напевно, найбільша перспектива. На сьогоднішній день в мене, наприклад, є такі вакансії в Берліні для сантехніка, для електрика, для плотника на установку дверей, вікон і дверних замків. Це три актуальних пропозиції, але в цілому по Німеччині постійно працюємо, постійно додаємо якісь нові цікаві варіанти. Монтаж навісних потолків, кровельщики і все, що з цим пов'язано. Якщо було цікаво, якщо хочете працювати в Європі і ви спеціаліст, заповнюйте коротку анкету в описі під відео, і ми підберемо вам вакансію по вашому досвіду, навичкам абсолютно безкоштовно. Дякую за увагу.